Розбірний металевий торговий стелаж. Одну секцію зараз пропонуємо такого, хоча в нас є варіантів чимало торгових стелажів. Ми їх реставруємо, ця секція пофарбована. Тут є, правда, декілька недоліків, ну, але ж все ж таки бувалого вживання обладнання після реставрації. Тут де-не-де є такі недоліки, де фарба місцями трішечки ось так повела себе. Ось тут одразу показуємо. О, і на задній стінці знизу. Їх цих недоліків не видно. А ось остальні комплектуючі, як бачите, в ідеалі. Стелаж був фарбований. Висота його 1,80 м, довжина повна 1,03 м. Одна полиця зверху йде в нас під нахилом із бортиком огороджувачем. Верхня задня стінка перфорована. Тут крок перфорації підходить, в принципі, ну, будь-який. Ось навіть зараз заміряємо. Дуже багато кріплень підходить під таку універсальну перфорацію. Виходить, у нас гаки із кроком перфорації підійдуть 1,5 см, 3 см і 4,5 см. Повна загальна глибина від стінки. Ну, ми його ось так зібрали, але можна зібрати по-інакшому, трішечки змінити конфігурацію. Це як конструктор Lego. Глибина повна від стіни 65 см. Нижня полиця у нас глибиною 50 см, наступна йде також 50 см глибиною, далі 40 см і верхня полиця, яка під нахилом у нас глибиною корисною 27 см.